Вітаю, друзі! Я Олексій Чепурко. В їдальнях полтавських шкіл нарешті таки встановили банківські термінали. Тепер діти мають можливість розрахуватись там банківською карткою, а батьки отримали можливість проконтролювати, куди саме дитина використала кошти. Чи то купила здорову і корисну їжу в їдальні школи, чи десь в сусідньому магазині придбала не зовсім корисну солодку колу чи чіпси. В народі кажуть, що обіцяного 3 роки чекають. Мені ж довелося півроку працювати над тим, щоб технічний прогрес дійшов таки до наших шкіл і наших їдалень. І, здавалось би, елементарна історія — це можливість розрахуватись банківською картою, у нас викликало колосальний спротив міських чиновників. Я чув про те, що у нас поганий інтернет в школах, що це окремі якісь кадри, які будуть контролювати цей процес, що треба пройти навчання. Півроку я нагадував полтавським чиновникам, що їм варто все-таки виконувати свою роботу якісно і вчасно. Полтавські чиновники наскільки затягнули цей процес, що навіть діти через своє учнівське самоврядування звертались до Полтавської міської ради, щоб прискорили процес можливого безготівкового розрахунку в їдальнях шкіл. Але розслаблятися однозначно зарано. Я переконаний, що ті люди, які кожного дня брали готівку в свої руки і періодично використовували її на власний розсуд, будуть саботувати цей процес. І може бути історія, коли банківський термінал не працює, поганий інтернет, і якщо є можливість, розрахуйтесь готівкою. Ви, будь ласка, пишіть мені в коментарях в соціальних мережах під цим відео. Я обов'язково проконтролюю, і ми змусимо міських чиновників виправити ситуацію. На цьому все. Я вам дякую за увагу. Обов'язково поширюйте це відео, лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в наступних ефірах.